Це не просто звичайна панель управління, це історія в процесі створення і досконале поєднання стилю, форми і функції. Це перепустка до ваших найсміливіших творчих мрій, де можливо все. Це найновіша 10-дюймова високої роздільної здатності, повністю сенсорна панель управління від Ricoma з україномовним меню «Майбутнє машинної вишивки». Спроєктований для можливості мультитач гарантує легке керування та занурювальний користувацький досвід, що переосмислює стандарт у технології вишивки. З більш ніж у 5 разів більшою пам'яттю в порівнянні з попереднім поколінням, ви тепер маєте можливість зберігати до 10 мільйонів стібків, 1000 дизайнів і виконувати 1000 змін кольору. Це дає вам свободу братися за великі та складні проекти вишивки з легкістю. Окрім збільшеної пам'яті, панель 10S пропонує широкий вибір кольорів ниток, що дозволяє вам оживити ваші дизайни для точного підбору кольорів. Щоб забезпечити точне співставлення кольорів, ви можете ввести точний код кольору нитки у функцію співвідношення ниток. Панель 10S пропонує досконалий вибір кольору, зокрема покращену послідовність, яка динамічно відображається на екрані вибору кольору, дозволяючи призначати кольори ниток на тому ж екрані. При імпорті файлу він визначає вибрані області вашого дизайну, які відповідають певним кольоровим зупинкам, і підсвічує ці області, що покращує вашу здатність візуалізувати зупинки на вашому дизайні. Говорячи про призначення кольорів, ви також маєте можливість використовувати функцію заміни кольору, яка дозволяє одночасно змінювати один або кілька кольорів ниток на відповідних голках. Разом з цими покращеними функціями ви тепер маєте змогу змінювати фон рамки, щоб імітувати матеріал, на якому ви вишиваєте, надаючи вам більш точний попередній перегляд ваших дизайнів. А для покращеної видимості ваша панель тепер пропонує два різні режими перегляду – світлий та темний для роботи вдень і вночі. Крім покращень у виборі кольорів, ви також помітите покращення в налаштуваннях дизайну, включаючи нову функцію поєднання. Ця функція дозволяє вам об'єднувати декілька файлів вишивки, наприклад, додавати ім'я до дизайну, в один файл, який можна зберегти як окремий файл, безпосередньо на вашій панелі. Ця ефективна функція економить ваш дорогоцінний час на оцифруванні. До того ж, завдяки універсальному вибору 24 шрифтів у вашому розпорядженні, ви можете без зусиль створювати власні слова та фрази, щоб додати персоналізований штрих до ваших проєктів у реальному часі. Коли йдеться про управління файлами дизайну, панель керування 10S надає всеосяжний набір функцій, включаючи обране, систему папок, можливості сортування, функція пошуку та створення мініатюр дизайну. Це значно підвищує ефективність пошуку і організації ваших вишивальних дизайнів, роблячи процес ще більш плавним, ніж будь-коли раніше.
Панель керування 10S забезпечує безперебійне підключення, дозволяючи передавати дизайни через Wi-Fi між вашою машиною та вашою програмою для цифрування Chroma.
Крім того, зручний для користувача веб-інтерфейс дозволяє керувати вашими дизайнами з комп'ютера, і всі зміни миттєво відображаються на вашій панелі.
І нарешті, як для новачків, так і для досвідчених користувачів, панель спрощує процес навчання завдяки інтегрованому центру допомоги та підказкам до інструментів, пропонуючи миттєву підтримку та керівництво.
Насолоджуйтеся спокоєм душі завдяки автоматичним сповіщенням про обслуговування машини, які повідомляють вас про щоденні, щотижневі та щорічні вимоги до обслуговування. Ви можете зручно керувати цими сповіщеннями в журналі обслуговування на панелі. Крім того, панель 10S готова до майбутніх змін, пропонуючи оновлення прошивки через повітря, які гарантують, що ваша вишивальна машина залишається на передовій технологічного прогресу.
У світі, де інновації є ключовими, панель 10S від Ricoma дійсно руйнує межі. Ці вдосконалення – це більше, ніж просто покращення. Це революція в технології вишивки.
Відчуйте силу панелі 10S, де інновації не знають меж.
Готові розкрити свій потенціал у вишивці? Відвідайте Ricoma.ua сьогодні.